Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі, і я думаю, ви вже всі бачили оці меми.
Bombardiro Crocodilo.
І в Тіктоці я бачив чудове відео, де чувак проходив такий самий тирлист. Я думаю, блін, було б круто теж пройти і теж оцінити, е, які саме меми є God, а які є просто, типа, terrible. Ну, зараз я спробую оцінити, буду я оцінювати максимально об'єктивно. Е, ось тут знаходяться всі наші персонажі. Тут, звісно, не всі. Якщо ви хочете побачити всіх е, цих Italian Brainrot АІ Animals, можете зайти на це відео. Тут вони детально описуються. тридцять вісім хвилин, просто от продивитись.
Bananucci monkey monkey. Sahkan masyarakat.
Ось тут будуть всі е, Italian Brainrot АІ Animals. Так що, якщо у вас є тридцять вісім хвилин свого вільного часу, щоб приділити на це прекрасне відео, тоді запрошую до перегляду. Посилання на це відео буде в описі. З рекламою чужого відео на YouTube я завершив, тепер можна переходити до нашого тірліста. Це мій перший тирлист, який я проходжу на цьому тірмейкері. Я ще не проходив жодного такого тірліста, та й, в принципі, який сенс, якщо його зазвичай проходять всякі там блогери на Ютубі або twitch, ну просто так, типу, мені нема сенсу це тикати. Але зараз я протикаю. Зараз. Блін, перед початком я би тяжечку оформив, звісно, без подіка таку смачну. Того, що ви думаєте, що це легко, а це взагалі не легко. Типу, оце аналізувати кожного персонажа, кожен мем, і якось аналізувати їхні здібності і порівнювати між собою, типу, який з цих персонажів буде кращий. Це дуже важко, це дуже важко, і без цього паршивого нікотіна мені не обійтися тут. Ну, я думаю, що Terrible тут не буде ні в кого, тому що ці всі меми, вони прекрасні, і я дуже радий, що їх взагалі придумали, і я їх зараз оцінюю. Так що, думаю, будемо починати прямо з Bad. Да? Ну, Bad тут є парочка. Значить, перший наш персонаж Тріпі Тропі, Тропа Тріпа. Е, я цього персонажа бачив доволі рідко в Тіктоці. Та й не скажу, що він виглядає таким потужним, він, ну, такий середній, да? Ну, я би на mid кинув його. Е, далі. Ля Вака Сатурно Сатурніта. Е, мені подобається, що тут корова. Та й взагалі, типа, Сатурн, ну, такий доволі великий і потужний, потужний Сатурн. Е, що й ноги такі великі, прикольні. Ну, не знаю, не знаю. Я думаю, якби Тріпі Тропа Тропа Тріпа і Ля Вака Сатурна Сатурніта билися між собою, е, виграла би явно Ля Вака Сатурна Сатурніта. Тому е, кину, мабуть, я на good. Глорбо. Ну, Глорбо прикольний. Так, зразу вибачаюсь, що я кажу якось не так. Того, що я ще не дуже прошарений в цій темі і можу деякі слова казати з помилками. Ну, я, в принципі, не італьянець, щоб точно знати, що там як називається. Е, значить, Глорбо такий прикольний, він круглий, е, крокодил і кавун.
Е, мені кажеться, це родич з Крокоділо Фромадьйозо або з Бомбарділо Крокоділо. Можливо, вони родичі, не знаю, але, ну, я вважаю, це теж good. Це теж good. Е, хороший такий персонаж, мені подобається. Ну, він смішний. Фруллі Фролла. М, ну, такий собі, такий собі. Я би кинув його даже на meh або на mid. Точно я не знаю, куди його закинуть. Ну, хай буде на meh. Того ж він мені взагалі не вкатує. Типу, навіть Тріпі Троппі е, виглядає набагато краще, ніж Фрулі Фрола. Так, легенда, тралело трала, зразу goated. Ну, це навіть не обговорюється. Типу, це просто флагман, це база, це ґрунт. Е, далі. Треностузо Турбо три тисячі. М-м- Прикольний персонаж. Перший раз його бачу. Раніше в Тіктоці ніде не зустрічав, але, ну, думаю, думаю на mid. Думаю, на mid, такий середнячок. Бананіта Дольфініта. Бананіта Дольфініта доволі хороший персонаж. Думаю, кину його на Great. Подобається, мені подобається, прикольний такий, ну, типа, вайбік в нього є. Шимпанзіні Бананіні. М-м- думаю, теж на Great. Е, мені Бананіта Дольфініта кращий за Шимпанзіні Бананіні. Вони двоє хороші, але, ну, Доль... Бананіта Дольфініта чуть-чуть краще, як на мене. Бр-бр Патапім. Виглядає він доволі дивно, ну такий собі. Не подобається мені, як він виглядає, кину його на mid. Я не думаю, що він був би доволі сильний, якби він е, воював з Лявака Сатурна Сатурнітою або ж з Бананіні Дольфініні. От, так що він такий ще. По здібностям, думаю, теж він трошки лошок. Кактузелатіо Готалбенесе. Е, тоже перший раз бачу цього персонажа, але мені подобається, що це кіт. Це кіт плюс кактус, плюс прапор якоїсь країни. Я не знаю якої, може це якась там Чорногорія або Албанія, щось типу з таких. Е, навіть не знаю, навіть не знаю. Ну виглядає він сильно. Я думаю, це сильний персонаж і кину його або на Great, або на Good. Не знаю, не знаю. Ну, мені кажеться, що це більше до Good. Так, далі. Тун-тун-тун, тун-тун, Сахур. Ну, теж такий трохи додік. Не знаю, мені він взагалі виглядає як додік якийсь, хай буде на meh. Бомбіні Гузіні. М-м, хороший персонаж, типа теж легенда. На рівні з TRALALELO TRALALA. Це база, ну, типа, бачу багато раз. Респект. Далі, Тігрулі Гратефуні. Прикольно, що тут є тігр. Прикольно, що тут грейпфрут. Е, хороша тварина, хороший фрукт, і це все разом скомпонували так прикольно. Я думаю, це. Я думаю, це great. Я думаю, great, хай тут буде такий у нас фруктовий мікс. Е, далі, Кокофанто Елефанто теж популярний. Навіть не знаю, не знаю, або в Great його кинуть, або в God.
Бо теж дуже часто зустрічав, і плюс-мінус це вже можна віднести до легендарних мемів цих. Давайте Goated, хай буде Goated. Лікарто Гіпопотамо. Прикольний, прикольний персонаж, але до Лірілі Ларіла йому ще явно далеко. І я думаю, це десь good. Да, прикольний, але good. Так, легенда. Лірілі Ларіла... <clears throat> Лірілі Ларіла, звісно ж, на заслужене перше місце Goated. Крокоділо Фромаджіозо. Чи Фромаджіозо, ну щось таке. Е, сир і крокодил. І мені здається, тут ще жаб'ячі лапи. Але мені не подобається, що тут на задньому фоні ми можемо бачити ось е, прапор Радянського Союзу. Мені здається, це мінус, і я давайте закину його на, на mid. На mid. В принципі, персонаж класний, але прапор Радянського Союзу все руїнить. Так, як його вернуть назад? Легенда всіх легенд — це Bombardilo Crocodilo. Мабуть, це те, з чого все й почалося. Е, заслужене перше місце, Goated, тут навіть немає що обговорювати. Бонека Амбалабу. Е, виглядає смішно, але ну, мені не особо прикольно. Типу, просто шина з ногами, ну, це поганий мем, хай буде bad. Ну, прям мені взагалі не подобається. Навіть тун-тун-тунг, тун-тун сахур якось краще, ніж Бонека Амбалабу. Це навіть важко виговорити. Вулпегато, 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 коко. М-м, кокос, кіт і собака, ну, теж якось. І оформлення таке собі, і взагалі виглядає, ну, не дуже. Кокосіні мама. Прикольно. Прикольно, це вже добре. Я думаю, це на good. Хай буде good. Далі. Капучино Асасіно. Хороший, хороший персонаж. Я би його кинув в Goated, але, ну, ставить його на одне місце з Тралалело Тралала або Бомбіні Гузіні, це трошки, це трохи незаслужено. Я думаю, Great — це його місце. Далі. Е, Трілалело Траліма. Чи Тралілело, Тралілеро, Тралаліма. Вот. Верблюд і Спанч Боб. Це все схрестили. Цікаве поєднання, доволі цікаве, але, але це щось між mid і good. Щось між цим двома. Е, мабуть, це більше до mid. Да, я думаю, це більше до міда. Блуберіні Ортопусіні. Хм. Гарний, гарний, миленький. Е, картинка набагато краще, ніж цього, там, наприклад, Бонека Амбалубу. Гарний, прикольний. Думаю, заслужене great. Хай буде great.
Il Sacro Carbozetti Містіко. Хм. Мені здається, це дуже, дуже небезпечний персонаж, бо це, типу, якби і роги, і змія, чи це черв'як, я не знаю, але прикольний персонаж, і куди що закинуть. Я думаю, це Great або Good. Ну, мені подобається, що в нього ліс на фоні, так що хай буде Great. Трулімело Трулічіна. Хм. Е, мені подобається золота рибка разом з котом, так що, мабуть, це також буде Great. Да, подобається. Далі. Фріго Камело Буфо Фарделло. Хм. Верблюд з холодильником. Е, в нас так само був тут верблюд з Спанч Бобом, але верблюд з холодильником явно краще, ніж цей Трілалело Траліма. Я думаю, навіть його десь в Goated вписати. Да, мені подобається він. Фігруліні Вотермеліні. Хм, хороший, хороший теж. Е, тоже десь буде в нас тут зверху. Це або Goated, або Great. Я думаю, Good, ну, ні, я би більше його десь до Great вписав. Да, да, да. Е, Крокоділдо. Що реально ділдо? Крокоділдо Панісіні. Дуже цікава назва. Дуже цікава назва, яка навіює деякі асоціації з нею, але картинка мені не дуже подобається і персонаж загалом, так що хай буде мех. Типа, навіть до міда не дотягнув. Ой-ой-ой, який тут персонаж. Гарама. Тут навіть важко прочитати на моєму два ка моніторі тридцять два дюйма. Е, Гарама. Треба зібратися. Ой, боже, що це? Треба зібратися. Гарама Арамар. Ні-ні-ні, я це прочитаю. Гарамара Марамаман, Мадума Мудудунг, Тунтунг Поркунт Тунг. Ну, назва дуже важка, назва реально не запам'ятовується, так що хай летить в bad. Ну реально, пішло воно нахрен. Що якісь дебіли, блін, написані, тут намальовані на картинці. Е, Бурбальоні Лолілоні. Бачив, бачив, знайомий з цим персонажем, і він е, доволі хороший. Типу, я би вписав його... Я би вписав його в Goated. Да, легенда. Ну і в нас остається наш останній боєць. Бамбіні Кросісіні. Ой, тобто Бамбіні Кросіні. Отак, без подвоєння. Гарненький, прикольний. В принципі, хай буде Great. Також мені подобається. Хороший. Так, ось у нас є наш весь тирлист. Вони якось збільшать його. Отак, да. Ось в нас весь наш тирлист, який вийшов.
Давайте я, мабуть, трошки порівняю в кожній категорії цих персонажів і скажу, ну, який, на мою думку, найкращий з усіх всіх. Ну, мені здається, що в Goated е, найкращим буде саме Bombardilo Crocodilo. Е, я вважаю, найбільшим його конкурентом це TRALALELO TRALALA. Е, можливо, ще Лірілі Ларіла. Е, Бомбіно Гузіні також дуже хороший, дуже потужний персонаж, але е, мені він трохи не подобається, тому що він Бомбіні, а там прям, типа, якось бомбарділо. Типа, він, він бомбить, і він такий прикольний, і він такий агресивний. Да? Тобто Bombardilo Crocodilo, в нього, по-перше, вигляд устрашаючий, який має бути е, в літаків, скажімо так. Ну і плюс в крокодила є броня. Ну, типу, оце його панцир. А в Бомбіні Гузіні, ну, в нього просто нічого нема. Там просто якби пір'я, і він такий, типу, добренький. Так що я думаю, що Bombardilo Crocodilo явно кращий за Бомбіні Гузіні. Е, далі, TRALALELO TRALALA. Е, в TRALALELO TRALALA найбільшим конкурентом є Лірілі Ларіла. Е, я так думаю, тому що, по-перше, вони двоє на піску, тобто вони, можливо, навіть і живуть десь рядом, типа в одній е, фауні. Ось, ну і плюс в них є ноги. Да? Ну, ви можете побачити, що в Лірілі Ларіла їх дві, дві великих ноги, а в Тралалело Тралала їх три. Проте, проте, Лірілі Ларіла, він більший. Він більший і він кактус. Да? Тобто він явно небезпечніший в рази, ніж Тралалело Тралала. Тралалело Тралала, він смішний такий, типу там акулка, типу з трьома ногами, але Лірілі Ларіла явно небезпечніший за нього. Тим більше в нього там ще на картинці якийсь час, годинник. Хто зна, може в нього є якась суперсила, щоб керувати часом. Це важке питання, але тут переможець явно е, Лірілі Ларіла. Е, Кокофанто Елефанто. Я думаю, тут найбільш вдале порівняння буде з Бурбалоні Лолілоні, але тут явно виграє Кокофанто Елефанто, тому що він гарніший, типу такий позитивний слоник. А тут просто капібара сидить, така якась, типу, полуобісрана, я не знаю, в цьому кокосі, ну взагалі не круто. Давайте переходимо вже до Great. У нас тут Бананіта Дольфініта. Гарний персонаж, ну і, я думаю, найбільшим його конкурентом буде Шимпанзіні Бананіні. Я думаю, між цими двома виграє Бананіті Дольфініті.
Е, тому що він і гарніший, і такий розумніший. Ну, тому що явно, е, якими би мавпи не були розумні, проте дельфіни, ну, дуже круті. Вони дуже круті, дуже розумні, прям. От, і, ну, Бананітта, Дольфінітта такий м, більш ексклюзивніший персонаж. Того, що коли ми бачимо шимпанзіні Бананіні, це мавпа, і, ну, всі зразу мавпу асоціюють з бананами. А от дельфіна з бананами мало хто асоціює, тому Бананіті Дольфініта ви, виграє в цьому двобої. Тігрулі Грейпфрутуні. Прикольний, гарний, небезпечний персонаж. Я думаю, його буде найбільш вдало зрівняти з Ілісакро Карбо Спагетті Містіко. Навіть не знаю, хто би виграв в їхньому двобої, але мені здається, що виграв би Іль Сакро Карбо Спагетті Містіко, тому що він такий схожий на змію, і змії, вони зазвичай швидкі, у змій краща реакція, і вони більш е, пластичні. Тому, е, думаю, Іль Сакро все-таки буде кращим. Капучино Асасіно. Мені здається, це найнебезпечніший персонаж з цих всіх. Е, незважаючи на те, що він капучино, він все-таки також і Асасіно. А Асасіно це як вбивця перекладається, здається, і кого ж би з ним порівняти? Ну, у нас тут, по суті, остається тільки Тігруліні Вотермеліні. Тут без шансів. Типа, для Капучино Асасіно буде прям, там, не знаю, один раз ножика втикнуть, і Тігруліні Вотермеліні вже розріжуться на два, на два куска. Блуберіні Октопусіні. Це, як ви можете зрозуміти, я вже буду зрівнювати з Трулімело Трулічіна. Ну, тут також. Виграє Октопусіні. Того, що Октопусіні просто ту рибку так розхаває і навіть не помітить. Е, так, це я вже зрівнював. Ну і остається Бамбіні, Кросіні, ну просто там, не знаю. Не знаю, хто це, оленятко якесь чи що. Е, ну, якась бімбоня, да? Ну, така прикольна, гарненька, круасан. Нікого собі не трогає, бігає собі в лісочку. От, він навіть ні з ким не б'ється. Просто мирний такий персонаж. Тепер в нас Good. Тут персонажів у нас не так багато, як в Great, але все одно є що оцінить. Так, давайте, мабуть, е, мабуть, Ляваку Сатурну Сатурніту ми поставимо в двобій з Кактузерлатіо з Гато Албанес. Да, це, скоріш за все, що прапор Албанії, бо тут прямо в назві пише Албанес. Я думаю, тут виграє Лявака Сатурна Сатурніта. Незважаючи на те, що це кіт, і вроді би даже кіт з Албанії, але в Лявака Сатурно якби більший розмір і більші ноги. Лявака Сатурно може просто затоптати цього Кактус Гелатіо з Гато Албанес і все. Е, Глорбо.
Ну, хороший чел. Типу, я навіть не хочу його зрівнювати, це просто глорбо. Е, далі, Ілкарто Гіпопотамо з Кокосіні Мама. Тут, е, тут цікава ситуація, тому що Кокосіні Мама — це мама та ще й кінгуру. Кінгуру вони взагалі самі по собі дуже великі, а так як це ще й мама, і як ми можемо бачити, там всередині є дитинча, Кокосіні мама буде дуже сильно е, захищати свою дитину. Відповідно, вона стає дуже агресивною і дуже небезпечною. А Ількарто Гіпопотамо, він хоча і має великі ноги і таку, е, скажімо так, перевагу у вигляді шипів, е, все одно є гіпопотамом. І от саме по цій фотці мені не видно, що він сильно агресивний або небезпечний. Можливо, він взагалі не вміє ходити. Бо, як ми бачимо, біля нього є інші кактуси. Може, він просто заритий в землю і він нічого не може. Так що я тут поставлю більше на Кокосіні Мама. Кокосіні Мама тут виграє. Е, по міду. По міду у нас вже все таке собі, але Тріпі-тропа тропа тріпа, я думаю, тут виграє у всіх. Того, що Транеструзо Турбо три тисячі, там, ну, він просто на рельсах. Тобто це взагалі не практично, типу, куди він їде, і він, ну, не еластичний, він може тільки туди-сюди їздити. А Тріпітропа може просто пройти збоку, от, якби важко, важко, дійсно важко, того що Бербер Патапім може перемогти Тріпітропі Тропа Тріпа. Але також я не знаю, який Тріпітропа, то есть, то есть Тріпітропі Тропа Тріпа, який в нього розмір. Можливо, він по розміру такий самий, як Бербер Патапім, тоді Тріпітропі явно переможе Бербер Патапіма. От. Крокоділо Фромаджіозо і Трілалело Тралаліма. Вони двоє такі, типу, похожі на сир. Ну, один реально сир, другий просто, типу, якийсь додік Губка Боб. Я думаю, тут виграє Крокоділо Фромаджіозо. Того, що, по-перше, він крокодил, в нього є зуби. Я думаю, тут однозначно виграє Крокоділо Фромаджіозо. І це не через те, що в нього прапор Радянського Союзу на фоні, а через те, що він просто крокодил. В нього ще дуже такі моцні лапи, як в жаби. Це також дає йому перевагу перед Трілалело, Трілале, Трілалело, Трілалеро Тралаліму. Мех. Ну тут, в принципі, нема, нема вже що порівнювати даже. Типа Фрулі Фрола, ну просто як пташка якась непонятна. Мені кажеться, тут Тун-тун-тун-тун-тун Сахур всіх виграє. Того, що Фрулі Фролу там навіть нема що перемагати. Типа просто пташка, а тут в Тунтунга цього є біта. Він може просто цю пташку забити і все. Крокодил до Пенісіні, ну подивіться на нього, він такий тусовщик, да? Типа, поставить його в битву, я не думаю, що він добре себе покаже. Ну і в нас остається Бет, Бонека Амба Лабу. Ну просто типа шина, даже без рук. Просто, ну, безполезна херня. Вульпегато, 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 Коко. Тоже, типу, щось таке без рук, непонятне. З трьома ногами і, типу, з собачою і котячою мордою. Ну, теж якась діч. Вони навіть битися не можуть, наверное. Типу, я, не, я, я, я просто не уявляю, як їх можна поставити між собою в бій. Мені здається, це нереально. Ну, про Гарамуру цю я взагалі мовчу. Там просто дві банки з двома ногами. Ну, просто, типу, в челів нема рук, вони явно не зможуть нікого там чи то вдарить, чи вбити. Хіба що ногами. Да? Ну, але якщо рахувати по ногах, то виграє Гарамара Марамуно цей. Вони явно більші, та й плюс їх двоє, так що в цій категорії виграє, мабуть, Гарамара Мараман, Мадунг Дундунг, Тунгунг, Пертротунг. Ось такий в мене тирлист, ось такий в мене рейтинг. Пишіть в коментарі, погоджуєтесь ви з цим, не погоджуєтесь, можливо, когось ви хочете поміняти місцями або там якісь свої думки. Діліться, я завжди відкритий для розмов. От, ось і все. Ось і все. Підписуйтесь на канал, там, Телеграм, Інстаграм, там, Twitch. О, до речі, Twitch. У мене є стріми, посилання буде в описі. Е, да, ось і все. Можливо, ще зроблю якісь тирлисти. Мені, в принципі, сподобалось, прикольно так сидіть. Треба буде подивитися, які тут ще є е, тірлісти. Я бачу їх тут, ну, дофігіще. Може, на стрімі буду якісь проходити, може так просто по приколу. От, так що да. Щастя, здоров'я вам, е, всього найкращого, всім пока.